Вітаю, друзі, слава Україні! От у мене сьогодні були зовсім інші плани. Я думав записати відео про, ну, просто таке, знаєте, дике, мерзенне мародерство слуг на чолі з їхнім колишнім очільником Київської обласної організації Дубинським щодо київської землі. Земля то міста Києва, але в розпорядженні області, тому що на ній розміщена Київська обласна лікарня. Прекрасне місце. Я просто часто, я його дуже добре знаю, тому що я тудою проходив через цей сосновий ліс від метро колись до дальньої студії Прямого. Регулярно там бував. Ну, місце прекрасне для оздоровлення людей, чудове повітря і тому подібне все. Але там скоро буде станція метро. Ну, скоро, не скоро, колись буде. І земля там буде неймовірно дорога. І от слуги вирішили це подерибанити. Чи це заслуговувало на обговорення? Безумовно, що так. Але справа в тому, що слуги то в нас тепер вже є різні. На Банковій немає монолітності. Там стая товаришей, як павуки в банці, гризуться. І є слуги єрмаківські. І під Єрмаком є, крім всього іншого, куча журналістів, пропагандистів, розслідувачів всяких там, його ж та сама Єрмаківська Укрнеправда. Під ним же ж і антикорупційна інфраструктура. І відповідно, якщо ті, хто присягнув на вірність Єрмаку, щось зроблять, я думаю, що з ними буде все дуже добре. Навіть якщо там буде неймовірний скандал, ну, як по Трухіну, по інших, які потрібні, просто справу замнуть. Але коли там появляються чужі, то, знаєте, і без моїх послуг там всередині, в самій кухні слуг про це і напишуть, і розкажуть, і порозслідують, і треба буде, то навіть на край світу Мішу Ткача відправлять, який, ну, працює тоді, коли є замовлення, скажімо так. Так от, ця тема, мабуть, що втратила актуальність по одній причині, оскільки сам Дубинський є людиною Коломойського, який є конкурентом Єрмака, а ще також Деркача, який вже є спаленим агентом, і тому вигороджувати його і підтримувати власнику тієї всієї пропагандистської структури сенсу нема. По них дали команду і пішли добре розслідування. І тут треба віддати належне. Єрмаківська правда, ну, описала все достатньо чітко. І я навіть надіюся, що по декому зі слуг, можливо, навіть якісь кримінальні провадження відкриються. Тому, дякуючи тій неоднорідності правлячої партії, цю тему ми залишаємо в бік, відкладаємо, будемо дивитися, <clears throat> як вона буде розвиватися, чи дійде до суду, чи відкупляться, чи переприсягнуть. І таке може бути. Побачимо. А сьогодні поговоримо про іншу подію. Знаєте, подія сама сприйнята була спочатку всіма як, ну, стопроцентно позитивна. Причому це не варіант, як там, скажімо, судовим рішенням по Павлу Лебедю, про якого я вчора записував сюжет, де на перший погляд, просто чудово, а коли починаєш копатися, розумієш, що є подвійне дно. І не все так однозначно. Це не історія з вступом в НАТО без ПДЧ, тому що без ПДЧ вступу в НАТО насправді не буде. Або якщо він буде, то неймовірно відтягнутий в часі з неймовірним ускладненням і іншими проблемами. Тут насправді все прекрасно. Півострів Крим, окупований рашистською заразою, перетворюється ніби все більше і більше на острів. Ну, в даному випадку все-таки мова йде не про відсікання виходів з Криму на Чонгарі, на Армянську, на Перекопі. Мова йде про трошки інше. Про той Керченський міст, який московити люблять називати Кримським мостом. До речі, в нас чомусь повторюють цю фразу. Це є їхня пропагандистська назва, і від неї треба відходити. Там є Керч місто, ну тому міст, доки він існує, я надіюсь, він існуватиме недовго, доти він Керченський. Так от, сьогодні по Керченському мосту прилетіло. Прилетіло не зверху, прилетіло знизу. Як було заявлено рашистами, і потім підтверджено якимось джерелом у нас, про це ми зараз окремо поговоримо, прилетіло водними безпілотниками. Дуже серйозна техніка, дуже високого рівня, і Україна з ними вміє добре працювати. І перше, що в мене було, коли почалися ранішні кадри про ці події, вночі відбувся підрив, дуже серйозні пошкодження, два напрямки сильно побиті. Одному напрямку полотно взагалі зірвалося. Це так, як було тоді при вибуху, пригадуєте, тої вантажівки. По другому напрямку воно зсунулося і відновити рух скоро не вдасться. На мій погляд, може я помиляюся чисто технічно, але на мій погляд, зараз ушкодження можуть бути навіть важчими і складнішими, ніж були тоді після того попереднього вибуху на Кримському мості. Хоча тоді була пошкоджена ще й залізниця, зараз її не заторкнуло. Ну, здавалося б, чи може бути в цій події хоч якесь подвійне дно? Слухайте, ну прекрасно. Для нас Кримський міст, відразу наполягаю, є абсолютно законною воєнною ціллю. Поза всіма варіантами. Там немає розмов гражданський об'єкт, обезпечення Крима. Це є окупаційна річ, це є військовий об'єкт, яким іде постачання рашистської армії, яким підтримується окупація Криму. Ми маємо право його знищувати. Це є перше основне. Друге, як оцінюють люди, які зрівнювали це по картах, більше того, удар був нанесений в тій частині мосту, по якій проходить офіційний міжнародно визнаний державний кордон між Україною і Рашистською Федерацією. Тобто тут взагалі по всіх питаннях просто немає про що говорити. Нормально, правильно, доречно. І це вже викликало дуже серйозні проблеми для Криму, тому що рух через цей міст уже все перекритий, мабуть, що перекритий дуже надовго. Попередній раз щось до 3 місяців возилися, зараз може бути і довше.
Ну, ще раз кажу, побачимо. Вони ж, звичайно, кинуть всі зусилля, оскільки це район на мілководді, то, можливо, там буде не настільки довго. Ну, не мені судити, але це ознака того, ну, відремонтують, наступне десь рвонеться. І ми ніби з того маємо всі підстави радіти. Тим більше, що зараз? От ті, хто порушення українських законів поїхав отдыхать в Крыму, потому что там все подешевело, там пока украинцы туда придут, а мы там отдохнем и в три раза сэкономим. Ну, зараз економлять. Їхати під загрозою обстрілів по так званому сухопутному путі. Там вже переорієнтували весь маршрут, видно, що надовго, в так званому тому їхньому окупованому, так званому ДНР, навіть скасували для певних напрямків комендантську годину, щоб цей транспорт міг їхати безперервно. Уже в напрямку до Криму, вже десь там біля Мелітополя багато-багато кілометрові пробки вибудовуються. А там, до речі, вузькі місця є, особливо біля Мелітополя. Одна єдина дорога. Ну, є ще через сам Мелітополь, туди їх точно не пустять. А там мостик. <clears throat> А мостик один вищий вже один раз підривався, і цей може підірватися. І тоді фактично єдиний шлях сухопутний до Криму взагалі виявиться, ну, не стопроцентно, але заблокований. Там ще є шляхи об'їзду, але вони ближче до лінії фронту і туди не дуже попруться. І от ці русские граждане, які там встигли побувати, і ті, які вже зараз хочуть з Криму драпати, їм тепер доведеться їхати в районі, де регулярно прилітає, бачити сліди війни, бачити руйнування. Вони ж заїжджали, ми нічого не видим, нічого не знали. Вони ж заїжджали собі з Кримського мосту, так званого цього Керченського мосту, сам обмовився. А ми при чому? Ні, зараз приїдьте, подивіться, що ви натворили. Приїдьте там, де регулярно відбуваються аварії через дії військової техніки, яка вилітає і створює там, гинуть там куча їхніх теж, не тільки українців. Проїдьтеся під загрозою, почуєте, може, канонаду віддалену, зрозумієте, що йде війна. І що ця війна може прийти не тільки на ті території, які ви незаконно записали в свою конституцію, а прийти і до вас. Ніби здається, все правильно, все добре. Колосальні незручності, незручності з постачанням окупованої території, вибачте, а це теж входить в нормальний перелік дій для того, щоб підвищити ціну окупації. Це коли, пригадуєте, при Порошенкові перекрили Кримський канал, ну зараз рашисти його самі підірвали, ну, підірвавши ГЕС, його знищили, зневоднили, підірвавши, не допустивши електропостачання в Крим, це ж було зроблено для одної конкретної цілі – підвищити ціну окупації. І зараз ніби це саме. Тому я ще раз кажу, Виглядало на початку, що ніякого підспудного дна нема. Та й більше того, навіть зараз, коли ми розберемо деякі нюанси, я все одно переконаний, що в будь-якому випадку для нас це добре, що відбулася така подія. З усіх параметрів. А тепер давайте вернемося до інших обставин. Ми маємо на даний момент тільки одну заяву з боку України, офіційну заяву. Звичайно, наші Збройні сили України і інші підрозділи дають дещо ухильніші заяви в таких випадках, коли це стосується певних об'єктів вже десь на межі або за межею міжнародно визнаних кордонів України. Вони зводяться до того, що ми не підтверджуємо і не заперечуємо нашої участі. В даному випадку не така. Пані Наталія Гуменюк, яка є речником оперативного командування «Південь», яка точно не може не знати про подібні атаки, яка їх контролює, ну, в інформаційному полі контролює, яка узгоджує питання висвітлення цих речей з військовим командуванням. Тобто вона стопроцентно поінформована не на 99%, а саме на 100%. А запуск водних дронів, вибачте, узбережжя Азовського моря все під окупацією і далі в глибину до 100 кілометрів. Це тільки Одещина, ну, можливо, Миколаївщина, що менш ймовірно. Це тільки звідти. І от вона робить заяву про те, що це є ворожа провокація з метою зірвати продовження домовленостей по зерновому коридору, виставити звинувачення проти України і подібні речі. І тут ми починаємо думати: стоп. Якщо є така достатньо чітка позиція, не ми не підтверджуємо, не спростовуємо, напевне, за цим щось стоїть. І далі ми починаємо придивлятися до обставин. Стоп, так для того, щоб дійти туди, потрібно, щоб ці дрони, це не до Севастополя по прямій лінії. До речі, день перед цим було дуже гучно в Севастополі. Я навіть спочатку подумав, що севастопольськими водними дронами відволікали увагу рашистських радіоелектронної боротьби засобів, там ППО і всіх інших, і там водних, водно-морських і тому подібне. Але обійти повністю Крим, де захищається все, в них же ж командування, в них же ж все ФСБшне керівництво, всі перебралися на південний берег, там суцільна система водної охорони, там суцільно прощупується локацію, ну, вся водна гладінь дуже далеко. Вийти аж до протоки і влупити по мосту, ну це щось дуже складне. Я все-таки готовий вірити, що Збройні сили України і наша оборонка спроможні здійснювати такі операції. Я в цьому не сумніваюся, що спроможні. Але далі, паралельно з цим, пішли інші факти, і вони стали цікавішими.
Водні дрони підривають знизу. Ми бачили, як водними дронами наносилися удари по акваторії в Севастополі, і ми бачили, як вони прорвалися до Новоросійська, там, де тепер основна частина Чорноморського флоту базується. Великої шкоди сильної там не завдали Новоросійську, але добряче сильно налякали. Це напряму через гладінь моря, це не через зону потужної суцільної системи контролю рашистської оборони. Тут вони заходять, вони ж вибухають знизу, вони ж не відскакують від води, вони ж не злітають, в них крил нема, вони в воді. І ми дивимося на зйомки, слухаємо заяви рашистів, конкретику рашисти видали як ніколи. Вони завжди там какое-то повреждение, что-то там ответят все. А тут дуже конкретно. Вони розказують, два водні дрони підірвали міст, привели до страшних пошкоджень, до страшних руйнувань і тому подібно, саме два водних дрони. Але паралельно сповіщають, відбулися зсуви наверху і падіння обвал цих полотен мосту. А ми бачимо це на відео, зазнято ними ж, і ми це чуємо у сповіщеннях їхніх же ж, а опори мосту не постраждали взагалі. І не видно, щоб, ну слухайте, такий удар, як ми побачили нічні зйомки, ну це колосальний вибух. Я не знаю, скільки мало бути закладено вибухівки у цих водних дронах, але це, ну, це на рівні, це не те, що ми раніше бачили водні дрони з попереднім, там де 175 кілограмів вибухівки. Це щось на рівні потужності їхніх іскандерів тощо, ну, тобто щось абсолютно нове. І вибухає не з води, не по опорах, а вибухає по полотну, совується полотно, слухайте, вибухає не зверху, тобто це не є приліт ракети, вибухає не знизу, тому що ні опори, нічого інакше не було б такого ушкодження, яке сталося. Таке враження, ніби міст підірвали закладеною вибухівкою. От я це побачив технічно, і в мене це викликало кучу питань. І я би це залишив при собі, ну, не все я знаю. Мені не належить все знати, але я вірю офіційним повідомленням Збройних сил України. Південне оперативне командування, пані Наталія Гуменюк зробила чітке повідомлення. Це є рашистська провокація. Чи чули ми спростування його від якихось українських інших армійських структур? З того, що я встиг на останнього продивитися, може зараз, доки я це записую, може появляться якісь інші повідомлення, чи я щось пропустив, але я побачив тільки досить дивну штуку. З посиланням на РБК. Спочатку я бачив, що ніби російське РБК, потім нібито РБК українське. До речі, РБК українське мене викликає завжди якусь тиху підозру, тому що знаєте, що це таке? Як воно розшифровується? Росбізнес-консалтинг. Може, перейменували? Якщо ви дійсно незалежні від російського джерела і російських власників, то може перейменуєте якось, бо іншої розшифровки, ну, насправді я щось не чув і не бачив. Але менше з тим, чомусь саме РБК яке має доступ дуже часто до чомусь до дивних якихось джерел інформації, ніким не підтверджених, заявляє, що це є спільна операція Служби безпеки України із воєнно-морським флотом. Воєнно-морський флот вже списуємо, тому що Наталія Гуменюк від імені воєнного морського флоту, який базується в Одесі, який діє в прямій співдії з Південним оперативним командуванням, в їхньому безпосередній координації, заявила протилежне. Зате говорять, ну, я розумію роль СБУ, як, можливо, тих, хто управління робили технічне, можливо, робили наведення, можливо, інші якісь речі, вони мають дуже класних спеціалістів, і тут їм не відмовиш цьому. І потім йдуть якісь посилання, в тому числі на Єрмаківську правду, в яких розказується, так, це точно СБУ, і в нас якесь джерело в СБУ розказувало якісь речі. Я шукаю якісь посилання, які би це підтвердили. Знаєте, що я єдине знаходжу? Ну, хоч би посоромилися такого рівня робити аргументацію, я знаходжу повідомлення, що, мовляв, СБУ ж зранку сьогодні відзвітувала народною пісенькою «Соловейко тьох-тьох-тьох, а міст там відпочиває». Слухайте, ну, це тільки означає про одне, це не є аргумент, це означає, що СБУ є люди з хорошим гумором при службі. І дякувати Богу, мені це подобається, тому що минулий раз, коли вибухала вантажівка там, і були теж дуже серйозні пошкодження мосту, там тоді теж вони процитували Шевченка, вірш, підігнавши його під міст. Тому насправді ні про що це не говорить. Але я застерігся на інші речі. У мене ж, я кажу, я не злопам'ятний, я просто злий, пам'ять в мене добра. Я раптом дивлюся, в тій самій «Українській правді» пишеться фраза, що це ж там щось подібне, як тоді ж СБУ реагували тоді, коли ніби, як там казали, ніби, ну, що не вантажівка підірвалася, а ніби так, ніби то фальшива була версія з вантажівкою. Вибачте, версія з вантажівкою не була фальшива. Вона зафіксована на всіх відеокамерах. І те, що через багато місяців після цього взяла на себе відповідальність за ту вантажівку одна з наших спецслужб, абсолютно ні про що не говорить. Це, ну, це такий, знаєте, будановський піар, по-моєму, і не більше. Тому що там ми бачили, по тій вантажівці дуже багато виринуло. Ну і там Україна, ну, якось ніяк не вписується в ту вантажівку. Там такий кавказький слід, там такий кавказький клубок, і це не обов'язково борці Ічкерії. Це дуже пахло Кавказом. І тому, коли зараз нам підсовують, фальсифікують стару версію про стару історію і додають це, в мене виникає простеньке питання. Стоп, Єрмаківська правда, а з другого боку оперативне командування «Південь». Я вірю оперативному командуванню «Південь». Чому тоді журналістський певний ресурс, Укрправда і РБК, задають якесь на анонімне джерело посилання, і з цього всі розтрублюють? Про Гуменюк написали і забули. А це розтрублюють всі. Анонімне джерело сказали, що це зробили воєнно-морський флот і СБУ. І в мене появляється питання, а чи немає тут якоїсь домовленості і змови? Нашим добре підняти. Ну, це теж добра, хороша історія. Руйнування мосту для українців – це хороший, добрий стимул.
Це приємна історія. Єдине, що нам треба розуміти, що якщо це одночасно вигідно і ворогу, то може це не зовсім той стимул, на якому треба було піаритися. Але в будь-якому випадку я не знаю мотивів, з яких з українського боку саме пропагандистські ресурси, а не військові, взяли на Україну відповідальність за цей підрив. Добре, що він відбувся, чудово, але саме йде мова про офіційно оголошену відповідальність, якої не було, і неофіційну, яка, ну, пахне гнилувато. А в той самий момент рашисти зробили те, що вони не робили ніколи. Вони моментально, одномоментно, Аксьонов, їхній там спікер, їхній уряд, всі рашисти з Москви, Медведєв, який там вже щось там закликає знову зробити судний день для України, ну, хай трошки санітарів треба викликати, хай трошки протверезять його, бо знову заносить парня. Якийсь там один з чільних депутатів Госдуми, який кричить: ну все, тепер ми должны взять Одессу и Николаев, отрезать Україну від Чорного моря. Ага, а взявалка не порветься? Вже брали, вже так брали, що і крейсер «Москва» потонув, і багато всього іншого. Не візьмете ви ж їх ніколи, подавитеся. І раніше не взяли, коли були для цього хоч якісь і перспективи, а зараз ніяких нема, навіть натяку на це немає. Але істерика виглядає ніби як заготована дуже. А паралельно з тим, я зараз дивлюся і очікую, які можуть бути наслідки. А наслідки, ну, дуже неоднозначні. Ну, перше, це знову зараз почне розкручуватися оця пропагандистська машина мобілізації на Росії, по нас нанесли удар, там Крим, все інше. Ну, це, кажучи по правді, мені десь байдуже, що вони там кричать, нанесли по них удар, прекрасно, що нанесли по них удар. Навіть якщо це вони самі нанесли по собі удар, це прекрасно. Тому що там уже палає, на русні палає по повній програмі. Я про інше. Пункт перший. Нам треба просто, це вже не застереження, а просто треба підготуватися до кількох можливих ночей серйозних ракетних ударів. Тому що навіть якщо випливе, що це їхня робота, а не наша, що міст був підірваний закладеною вибухівкою, а не водяними дронами зірваний, то в такому випадку вони навіть для своїх муситимуть продемонструвати акти возмездия. І зверніть увагу, вже більше тижня не було ракетних атак, тільки шахеди. Ніяких серйозних ударів не було. Кілька, ну, ближче до лінії фронту було, але мало, дуже мало. І такі відчуття, ніби вони їх нагромаджували для того, щоб нанести кілька дуже масованих ударів. Тому я би радив сьогодні по максимуму прислухатися до сигналів тривоги, тому що насправді після таких подій, незалежно від того, хто міст підірвав, можуть бути достатньо серйозні наслідки і загроза для життя українців. І момент другий, а він відразу вже спрацював. Відразу ж зранку дуже оперативно доложили Путіну, ну чи там ляльці Путіна, чи кому, і відразу ж було сказано: все, мы не продолжаем зерновой коридор, зерновая сделка заканчивается. Так от, формально вона закінчується 17 числа, сьогодні. Завтра 18.
І були обумовлені заяви. Слухайте, Ердоган зробив заяву, що в нього з Путіним все погоджено, пролонговується домовленість, вона не зупиняється, вона далі діє. Не забирають координаційну групу рашисти з Стамбула, все лишається на своїх місцях. І от якраз за одну добу до того, як мали би ми побачити час ще, пролонговується, не пролонговується, відбувається цей вибух. Знаєте, я досить скептично ставлюся до цієї зернової угоди, тому що там така пішла корупція з українського боку, там так влізли різні друзі нашої влади, що ні аграріям, ні чесним нормальним трейдерам там заробітку нема з того. Там суцільна корупція, там страшні розкрадання, ще й на поверненні ПДВ умудрилися красти, тому там дуже недобрі речі. І тому доля зернового коридору, ну я розумію, він потрібний, вивозити зерно потрібно Африку і Китай, і Іран теж, до речі, щоб не забулися. Годувати ми мусимо, от такі всі речі. Але в цих обставинах для України, ну, можливо, це нейтральна подія, а от для влади втрата зернового коридору – це дуже серйозна проблема, це їхні мільярдні ресурси. І тому, розуміючи, що наслідки будуть гарантовано саме такі, саме напередодні за добу до пролонгації, ну, я думаю, що політичного рішення, а тут мусить бути і політичне рішення для удару по цьому мосту, напевне би не було. Або би відклали на якийсь час, або ще щось би зробили. Ну, не схоже на це з українського боку. Але чомусь хтось в Україні хоче з пропагандистів це роздути, що це наша робота, і росіяни хочуть це роздути. І на підставі цього рашисти самі зараз заявили, що вони відкликають, вже забирають звідти координаційну групу, і угода не пролонговується. Ну, вона і так зависала дуже серйозно через оті затримки постійні, вони блокували все, що могли блокувати. Але, на мій погляд, штука показова. І вона більше грає під версію, що це московити все-таки зробили цю дію. Ну, здається, але ж вони Крим собі відрізали. Ну, перше, не зовсім відрізали. Вони впевнені, вони дійсно впевнені. Я надіюся, що цю впевненість їм Збройні Сили України обламають. А вони впевнені, що вони втримають південь України під час цієї наступальної операції. Тому для передачі зброї тощо Донецький напрямок для них є, Маріупольський напрямок для них є, ну, в принципі, реальним. А тепер найосновніше. Підрив відбувся дуже цілеспрямовано під автомобільною частиною. Вони по цьому мосту не везуть по автомобільній основній частині основну масу ні паливно-мастильних матеріалів для армії, ні самі озброєння. Вони пересуваються залізницями. Про це вже багато сказали і експерти, і всі, правда, потім експерти трошки якісь інші висновки роблять, не такі. Але про це було сказано дуже-дуже багато.
Залізниця не постраждала від цього взагалі. Вони там на 4 години чи 5 затримали рух поїздів на всяк випадок нібито, і з 9 ранку вони вже відновили. Все, вже там їдуть і електрички, і військові ешелони, все вже пересувається по мосту без жодних пошкоджень. Тому рашистська армія нічого не постраждала. Постраждало забезпечення цивільного населення Криму. Так, це правда. Воно постраждало. Постраждали оті їхні туристики, яким тепер треба труситися і їхати там набагато дальше, можливо, на сотні кілометрів дальше, і по зоні, де невідомо, доїдуть, не доїдуть. Ну, принаймні, вони собі так уявляють це. Наші то не будуть бити по дорозі, на якій там їде там цивільний транспорт. Але якщо там буде їхати якась військова колона, ну, напевно, удар буде нанесений, і ніхто там не буде думати, чи там попадеться, чи не попадеться якийсь жигульонок при тому. Тому що насправді ми повинні зупиняти ворожу техніку. Хоча я так дивлюся, що вони там розвели ті речі, таке відчуття, що вони були готові до цієї історії, і розведення, в тому числі напрямків, відбувалося дуже серйозно цілеспрямовано. І от ми бачимо оті всі співпадіння. Дуже чітко підігнано під зернову угоду, дуже чітко зроблено так, що це не зашкодило військовим вантажам, які йдуть залізницею до Криму, а тільки стало фактором серйозного збудження суспільного, тому що Крим отрізають, там все інше. Ну, я ще раз кажу, я був би дуже радий, якби це допомоглося далі, якби Збройним силам України вдалося нанести дуже чіткий удар по мосту Південна об'їзна Мелітополя. Це єдина дорога південніше Мелітополя, далі Лиман починається, по якому і йде весь цей потік з Росії, з боку Ростова, через Маріуполь наш, через Бердянськ до Криму. От якби ще його розбили, хотів би я побачити, що вони б далі робили. Оце вже би Крим перетворився потрошки на острів, і там було б в них набагато більші проблеми. До речі, для України якраз цей міст, зокрема, він є одним з найважливіших. Ну, ще по Чонгару треба буде ще добивати той міст і інші речі. І от в цій ситуації рашистська армія, яка для них зараз є визначальною основною в Криму, не страждає. Страждають цивільні, на цивільних їм наплювати. От відбуваються такі приблизно події. А тепер глянемо ще трошки далі в глобалістику. А цього ж місяця планується візит Путіна до Туреччини, і попередньо готується візит, ну, принаймні хочуть, щоб він відбувся, а Путін кривляється, комбирсається в пічці, візит до Південної Африки. Обоє не підтверджені, обоє під сумнівом, але ніби по Туреччині вже казали, що він туди поїде. Поїде справжній Путін? Не вірю. Ну, я не вірю. Але, найімовірніше, мав би поїхати для показовості високого рівня, поїхати основний ключовий двійник, а справжній Путін з Ердоганом в відеоконференції мав спілкування. Приблизно таке ж саме готувалося на Південну Африку, але африканці почали підозрювати, що ляльку вони не хочуть. Вони сказали, давайте нам ліпше, щоб в нас не було проблем, дайте нам Лаврова замість Путіна. А для Путіна це вже момент приниження, і це сумніви у його ваньок.
А царь-то вообще-то жив, а царь что, боится выехать за свою границу родины, боится, что его отправят куда-то? А как же мы там говорили, что мы разбомбим всю страну, которая посмеет задеть нашего царя? І от в цій ситуації знову появляються певні моменти. З Туреччиною, ну тут, слухайте, ну тут напряму цитуємо Жванецького. У людей большое горе, они хотят поторговаться. І те, що Ердоган без скандалів сказав: ну добре, Путін сказав, що зупиняється зерновий коридор, ми поговоримо ще на цю тему. Я думаю, що там вже умовно, що має бути торгівля. За що вони домовлятимуться, ми не знаємо, але це буде. А тепер по африканцях. Насправді, Путіну дійсно потрібно продемонструвати свою ляльку, свого двійника на БРІКС. Але це, ну так як це він же робив на ШОС саміті в Самарканді, це реально. Але щоб американці не африканці не комизилися, а закомизився президент Південної Африки. Він зараз під Китаєм, він під Сі Цзіньпіном дуже сильно. І тому, щоби він відчув якусь залежність, ну їх просто полякали голодом. Якщо перестане йти українське зерно, в такій ситуації для Африки починається проблема. А Південна Африка, вона має найсильніший вплив в Африканському Союзі. От маємо ще одну історію. І зараз поторгуються, скажуть, ну ми ж після цієї історії ми можемо і відновити зерновий коридор, а можемо не відновити. А ви будьте трошечки більш договороздатними, і тоді з нами піде вся історія. От така історія. Майже все. А останній ще момент, ну кажуть, але ж якщо зриває Путін такими методами, такими терористичними, то що і зерновий коридор, як же він своє буде вивозити? А він своє тільки до Ірану фактично, і до Китаю зараз везе. А все вкрадене в Україні зерно, яке вони везе з Криму, вже все, цього року там урожаю нема, там все заміновано, там все перекрито. І тому навіть ця проблема в нього не грає. От я вам взяв дуже позитивну новину, яка справді є позитивною, і розклав її по поличках. І ви самі зараз думаєте, а що там насправді відбулося? Бо, на мій погляд, все-таки це був російський автогол з певними цілями. Я надіюся, що Росії він жодного позитиву не дасть, тільки негативи. А ми з вами прощаємося до завтра. Слава Україні! І бажаємо перемог Збройним